Авторська медитація від Світлани Семанів для дітей і підлітків. Розчиняє страх і тривогу. Ляж так, щоб тобі було зручно, з рівною спиною і долонями вверх. Зроби глибокий вдох. Уяви, що з правої верхньої сторони є сяюче світло. Воно схоже на сонце. Його промені переливаються красою і повільно опускаються до тебе, обіймають все твоє красиве тіло і наповнюють зсередини світлом і радістю. Це світло – це любов Творця, любов твого ангела до тебе. Він завжди був поруч, він любить тебе. І ти можеш відчути його любов і силу лише тоді, коли пам'ятаєш про нього. Вищі сили можуть допомагати тобі, коли ти звертаєшся до них. Ти відчуваєш тишу довкола себе, як дотик гармонії і дотик крила ангела, його сяючого ніжного пір'я, білішого за сніг. Радість наповнює тебе зсередини, зігріває твоє серденько. Ти посміхаєшся, посміхнись. І ця посмішка наповнює тебе теплом. Ти згадуєш смішний епізод з твого життя, коли тобі було по-справжньому смішно і весело. Або смішний епізод з мультфільма. Це може бути панда кунг-фу. Ти згадуєш деталі. А зараз ти бачиш темну хмаринку поряд з собою. Вона темна і сумна. Вона тобі не подобається. Це твій страх і тривога. Але світло ангела, що тебе огортає і наповнює, повільно починає наповнювати цю хмаринку. Вона стає меншою.
Нікчемною, маленькою. Вона стає маленькою, як горіх, перетворюється на світло ангела. Вона трансформується у радість і розчиняється повністю. Тепер світло стало ще більшим. Твій страх тепер став твоєю радістю. Тепер твоє тіло огортає невидимий щит, броня ангела. Ти захищений. Ти любима дитина Бога. Від сьогодні, щоразу, коли ти відчуваєш страх чи тривогу, то глибоко вдихаєш світло ангела, твого друга, твого найкращого друга, що завжди поряд. Він знає всі твої думки і відчуття. Твоє дихання завжди з тобою, воно доступне, і захист твій теж завжди з тобою. На всій планеті немає більше такого, як ти. Ти унікальний, ти неповторний. Бог тебе любить і знає, що ти потребуєш захисту. Вдень і вночі тебе огортає любов Творця. Будь щасливий і радісний.